Сьогодні ми отримали естафету від учнів школи номер шістдесят два міста Львова. Цей флешмоб ми присвячуємо воїнам АТО. Школа упор лежачи прийняти.
Раз. Раз. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять. Одинадцять. Одинадцять. Дванадцять. Дванадцять. Тринадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Двадцять два. Стати.
Цей флешмоб ми передаємо навчально-виховному комплексу номер дев'ять міста Хмельницького.
Слава Україні!
Героям слава!